Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Разом із громадською організацією «Бджола» передали автомобіль для сто п'ятдесят другого навчального центру. Автівка буде задіяна у виконанні завдань із захисту неба Кам'янського району. Дякую нашим захисникам за цілодобову службу та самовіддану працю заради безпеки громади. Також цього тижня зустрілися з нашими захисниками з Кам'янського, які служать в окремому батальйоні зв'язку та виконують бойові завдання на Харківському напрямку у місті Куп'янськ. Для потреб підрозділу передали пікап Dodge Ram, придбаний коштом працівників і керівництва Кам'янської міської ради. Автівку доставили з С Ш А та підготували до роботи фахівці благодійного фонду «Осоння України». Щиро дякую всім, хто долучається до підтримки наших захисників і робить свій внесок у спільну справу. Цього тижня відвідав Нікополь, місто-герой, яке щодня перебуває під ворожими атаками. Приїхав, щоб висловити підтримку та закріпити співпрацю між нашими громадами. Разом із міським головою Олександром Саюком підписали меморандум про партнерство. Нікополь – колиска українського козацтва і водночас символ стійкості. Ворог менш ніж за три кілометри. Щоденні обстріли і руйнування – це реальність, у якій уже тривалий час перебувають мешканці Нікополя. Попри це, місто живе, працює і тримається завдяки мужним людям та згуртованій громаді. Переконаний, що наше партнерство в межах ініціативи «Пліч-опліч» згуртовані громади стане добрим прикладом відповідальної підтримки у воєнний час. За доброю традицією, разом з Mission Roca Ukraine організували святковий захід для дітей-захисників, родин вимушених переселенців та юних мешканців громади. На базі організації для малечі підготували різдвяну виставу, цікаві розваги, частування та новорічні подарунки. Спільно із засновником фонду Мартіном Короною привітали дітей із прийдешними святами. До ініціативи долучилася і громадська організація «Бджола». Місія Roca Ukraine не перший рік підтримує переселенців і людей з уразливих категорій. Ми зі свого боку сприяємо роботі волонтерів і щиро дякуємо всім, хто навіть у складні часи знаходить можливість допомагати іншим. Різдвяні та новорічні свята – це час родинного затишку та віри в диво. Саме заради цього наші воїни щодня стоять на захисті України. Кожен новий день – це заслуга військових, які тримають стрій, і героїв, що віддали життя за майбутнє нашої держави. Напередодні свят особливу увагу приділяємо родинам полеглих захисників. Для дітей героїв у батьківському осередку родини загиблих героїв-захисників України провели теплий новорічний захід. Творчі заняття, ігри та щире спілкування подарували малечі святкові емоції, а родинам відчуття підтримки й єдності. Дякую голові Г О Олександру Самойловичу та всім, хто долучився до організації. Підтримка родин наших героїв – наш спільний обов'язок.
У театрі імені Лесі Українки також привітали з різдвяними та новорічними святами дітей, які особливо потребують нашої уваги і підтримки. Запросили дітей захисників і полеглих героїв, наших переселенців, багатодітні родини, малечу з інвалідністю. Разом із батьками діти переглянули виставу «Ласкунчик та Мишачий король», світлу різдвяну історію, що дарує віру в диво. Підготували для малечі солодкі подарунки. Дякую колективу театру та всім, хто долучився до організації. Ми маємо робити все, щоб у наших дітей було справжнє дитинство і теплі спогади. Провели на цьому тижні сьомий міський фестиваль колядок і щедрівок «Різдвяна зірка». Цьогоріч участь взяли близько двохсот виконавців, учні мистецьких шкіл та аматорські колективи. Кожен учасник отримав диплом і подарунки. Завдяки таким заходам ми не лише зберігаємо українські традиції, а й об'єднуємо громаду навколо наших спільних духовних цінностей і культурної спадщини. Цього тижня провели заключену у цьому році сесію міської ради. Затвердили бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Серед основних пріоритетів – підтримка Збройних сил України, соціальний захист мешканців, стабільна робота міської інфраструктури. Також затвердили програму економічного і соціального розвитку громади. Вона передбачає завершення проєктів, розпочатих у дві тисячі двадцять п'ятому році, та реалізацію нових, передусім у сфері освіти і охорони здоров'я, оновлення трамвайного парку та заходи з енергозбереження. Ухвалили програму розвитку культури з акцентом на меморіалізацію та вшанування пам'яті полеглих захисників України. Окремим блоком підтримали програму у житлово-комунальній сфері. Це поточні ремонти житлового фонду та теплових мереж, ремонт тротуарів і внутрішньоквартальних доріг, придбання спецтехніки, забезпечення відеоспостереження та роботи інформаційних табло на зупинках. Затвердили комплексну програму підтримки ветеранів війни, членів їхніх родин і сімей загиблих захисників і захисниць та родин військових, що зникли безвісті або перебувають у полоні. Крім того, ухвалили програми в екологічній, освітній, молодіжній сферах, розглянули земельні питання. Дякую депутатському корпусу за плідну та злагоджену роботу. Добігає кінця останній тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року. Від усієї громади я дякую захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від ворога, і дякую вам, шановні мешканці Кам'янського. Кожному, хто тримає надійний тил, підтримує критично важливі інфраструктурні об'єкти, будує, відновлює пошкоджене. Тим, хто працює у промисловості, енергетиці, освіті, медицині, житлово-комунальному господарстві та в інших сферах. Нашим волонтерам, рятувальникам, правоохоронцям, кожному, хто на своєму місці робить те, що повинен. Саме ваша щоденна робота є фундаментом нашої стійкості. Працюємо далі.